Вести дітей до лікаря просто зараз закликають батьків школярів. Справа у медичній довідці, яку повинен мати кожний учень, аби бути допущеним до занять з фізичної культури. Окрім того, розширений медогляд повинні пройти першокласники, діти, яким виповнилося 11 років, та старшокласники. Цього року у школах не працюватимуть виїзні медичні комісії, тож за довідками треба звертатися у центри первинної медико-соціальної допомоги за місцем проживання.
Перелік лікарів, які повинні оглянути школяра, залежить від стану його здоров'я. Якщо дитина знаходиться на обліку у вузькопрофільного фахівця, його обов'язково треба навідати. А ось типовий перелік для першокласника такий.
Если ребенок здоров, не состоит на диспансерном учете и никаких жалоб у мамы нет, то в возрасте шестилетнем его осматривает офтальмолог, хирург, стоматолог и на этом и педиатр. После осмотра педиатра ребенку дается справка в школу, и уже с этой справочкой ребенок идет в школу.
Те ж саме та ще аналіз гемоглобіну проходять й діти в 11 років. Починаючи з 15 школярі вже роблять флюорографію, а дівчаток оглядає гінеколог. Учні, які за віком не підпадають під медогляди, повинні зробити так звану пробу Руф'є. Це фізичний тест, який дозволяє визначити функціональні можливості серцево-судинної системи.
Почему это важно? Потому что ребенок может быть абсолютно здоров, у родителей может быть никаких жалоб, у ребенка никаких жалоб на состояние его здоровья, но проба Руфье будет показывать, что функциональные возможности сердечно-сосудистой системы недостаточны, и тогда ребенку будет не основная группа физкультуры, а, например, специальная или подготовительная группа физкультуры.
Що стосується кількості учнів, які цього року розпочнуть навчання, то вона збільшилася у тому числі за рахунок дітей зі східних областей та Криму.
Дошкільні навчальні заклади – це близько 300 дітей, 290. Середні загальноосвітні заклади, якщо ми на минулому тижні говорила про цифру 361, то сьогодні говорю про цифру 650.
Подекуди дітей зараховували у дніпропетровські школи без жодних документів, яких у переселенців просто немає. В управлінні освіти кажуть, усі труднощі у цьому питанні вони вирішують. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.